До речі, я не знаю, чи тут є етикетка. О, так, розмір точно такий самий, як той, що знайшов я. 45 виходить жіночі. Можна брати як унісекс, тож так, згоден також. Дивіться, 670, ми зарахуємо 400 гривень по вартості коробки. Я думаю, це нормальна ціна, дивлячись на те, скільки вони коштують на ринкові, бо ціни дійсно на них ну, дуже великі. Тому зараховуємо 400 гривень. Якщо буде купувати хтось із підписників, то продам за 200 гривень. Будь ласка, заходьте, забирайте в Телеграмі. На OLX поставимо за 400.
Недорого віддам. Так, це відкидаємо в сторону. І переходимо далі. Так, далі давайте маленьку. До речі, ну, дуже легка. Торохтить, наче там якась деревина. Футляр для очків. Угу. Ну, футляр добротний, я вам одразу хочу сказати. Жарко страх. Так. Ну, я не бачу ніякого бренда. Ніде практично немає. І мені вони однозначно не налізуть. Ну, це, скоріш за все, що жіноче. Я не знаю. Чоловіки, може, таке теж носять, але мені вони точно малі. Ну, окей. Ну, мені здається, я не знаю чого, але чомусь я в окулярах, по-перше, не розбираюся, але чомусь мені здається, що футляр буде коштувати дорожче, чим оці окуляри. Будемо продавати. Подивлюсь, скільки коштує, ціну ви побачили, а ми йдемо далі.